Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати казку про дружбу руденького котика Мурчика та пташку. В одному селі жив собі руденький котик на ім'я Мурчик. Він був добрий і лагідний, любив грітися на сонечку і перекочуватися в м'якій травичці. Та іноді Мурчик сумував. Йому дуже хотілося мати справжнього друга. Одного ранку, коли крапельки роси ще блищали на траві, Мурчик почув веселе цвірінькання. На гілочці яблуні сиділа маленька жовтенька пташка. Вона була така яскрава, ніби промінчик сонечка. Мурчик обережно підійшов і лагідно промуркотів. Привіт, я Мурчик, а ти хто? Пташка защебетала у відповідь. Її спів був такий радісний і довірливий, що Мурчик відразу відчув перед ним щира маленька душа. Пташка не злякалася Мурчика, вона довірилася йому, не полетіла геть, а залишилася поруч. Хочеш погратися зі мною? Тихенько запитав Мурчик, щоб не налякати її. Пташка весело защебетала і стрибнула на іншу гілочку. Мурчик зрозумів, вона погодилася. Він дуже старався бути обережним, щоб ні в якому разі не скривдити свою маленьку подругу. Вони вигадали веселу гру. Мурчик бігав під деревом, а пташка літала над ним і легенько кидала зверху свої пір'їнки. Мурчик приносив їй маленькі квіточки, а пташка дарувала йому свої найдзвінкіші пісеньки. Мурчик знав, довіра – це великий подарунок, і тому він дуже цінував свою дружбу із жовтенькою пташкою. Відтоді руденький Мурчик і маленька пташка стали найкращими друзями. Вони навчилися берегти одне одного, бути уважними й турботливими, бо справжня дружба народжується там, де є довіра і добре серце. Дітки, коли друг довіряє тобі, треба берегти цю довіру, бути лагідним, обережним і добрим. Справжній друг ніколи не скривдить того, хто йому довірився. Дякую вам за увагу, любі діти! Бережіть своїх друзів, адже мати справжнього друга – це велике щастя.